Частинка рухається по прямій зі швидкістю мінус t у квадраті плюс вісім метрів за секунду, де t – це у нас час у секундах. У момент часу t дорівнює два відстань частинки від початкової точки становила п'ять метрів. Яку загальну відстань частинка подолала між t дорівнює два та t дорівнює шість секунд? І нам треба обрати, який з цих виразів нам підходить для розв'язання цієї задачі. Отже, подивимось знову на питання. Нас просять знайти загальну відстань, яку частинка подолала між t дорівнює два та t дорівнює шість секунд. По-іншому ми ще загальну відстань часто називаємо шляхом. І насправді, оскільки нас цікавить шлях між t дорівнює два та t дорівнює шість, у момент часу відстань частинки від початкової точки нас не цікавить, отже, це нам просто дали якусь неважливу і додаткову інформацію, можливо, щоб нас заплутати. Отже, повернемося до нашого розв'язку. Треба подумати, от як ми можемо дізнатись, яка була загальна відстань між t дорівнює два та t дорівнює шість. Можна припустити, що, наприклад, відстань – це у нас інтеграл від швидкості, від функції швидкості. Отже, від v від t dt. Ну і, власне, оскільки у нас є наші t дорівнює два та t дорівнює шість, ми їх додамо. Отже, інтеграл від двох до шести. Але насправді тут є одне але. Одне дуже велике але, яке називається переміщення та шлях, а саме різниця між ними. Оскільки ось ця формула буде формулою переміщення. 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 Власне, від t дорівнює два до t дорівнює шість. Але це не те ж саме, що загальна відстань, яку нас питають. А як тоді знайти загальну відстань? Насправді, тут трохи схожа схема, проте є одна важлива різниця. У нас знову ж таки буде інтеграл від двох до шести, але коли ми беремо інтеграл від швидкості, ми не беремо його просто від швидкості, а ми беремо від абсолютного значення швидкості. Тобто ми беремо швидкість у модуль. Отже, модуль від швидкості dt. І саме це уже і буде наша загальна відстань або шлях.
Шлях від t дорівнює два до t дорівнює шість дорівнює інтеграл від двох до шести від модуля від швидкості dt. Отже, це буде ось цей варіант. Якщо ви хочете дізнатись, чому, коли ми шукаємо шлях, ми беремо саме модуль, поверніться на кілька відео назад, і у нас є спеціальне відео, де ми пояснюємо, що таке переміщення і що таке шлях, і в чому, власне, різниця. І переглянемо ще на кінець всі інші варіанти і чому вони нам не підходять. Отже, це у нас переміщення, а нам треба був саме шлях, тобто загальна відстань. Отже, нам цей варіант не підійшов би. Похідна від швидкості – це у нас прискорення. Прискорення. Це навпаки, тобто це протилежна дія до інтегрування, брати похідну, прискорення. А це у нас просто різниця швидкостей між швидкістю в час шість секунд і в момент часу дві секунди. Це взагалі не дуже зрозуміло, для чого нам треба. Отже, правильною відповіддю буде ось ця.